Добрий день, жінки. Знову продовжуємо серію передач про ваше здоров'я, про материнство, про е, материнство вчасно. Тому що хотіла сьогодні з Аллою Леонідівною, знову ж таки, з лікарем-репродуктологом з клініки «Надія» репродуктивної медицини з Києва говорити питання вагітності для жінок сорок плюс. Тому що часто жінка просто робить кар'єру, планує базову якусь свою матеріальну базу, а про вагітність думає потім. І що виходить? Як тут поступати
Звісно, що такі жінки, <clears throat> в них, ну, менше трішки шансів, ніж тридцять п'ять років завагітніти самостійно, да, зі своїми яйцеклітинами.
зі своїм яйцеклітинами?
Цей шанс є, але він, звісно, менший. От, тому резерв яєчників потрібно перевіряти. Це перше. По-друге, якщо жінка...
Це антимюллерський гормон. Все рівно треба ж контролювати його рівень весь час, весь час.
Да, антимюллерів гормон, так, так. Але якщо жінка самостійно завагітніла, аналіз крові десять тижнів вагітності НІПТ на хромосомні аномалії, тому що ризик підвищується, да, народження хворої дитини.
Ну, просто більш да, для жінок розкажіть.
Вихід з цих ситуацій є. Просто кожна жінка для себе його або приймає, або ні, на рахунок там донорських яйцеклітин і так далі.
Угу. Угу. Ну, в цих програмах, що в них такого особливого, як вони проводяться, просто більш детально пару слів скажіть, будь ласка.
При донорських яйцеклітинах ретельно підбирається донор яйцеклітин під жінку, група крові, резус-фактор і зовнішній вигляд.
Угу.
От, це, да, фенотипічна карта заповнюється і шкіри повністю.
Фенотипічні такі ознаки. Колір волосся, шкіри, зріст
Інколи жінки і фото свої оставляють, щоб ми дівчинку-донора, ну, так, так.
підібрали схожу.
От, використовується сперма чоловіка, пацієнтки, отримуємо ембріон, а тоді вже матку підготуємо самі пацієнтки, переносимо ці ембріони.
Угу. Мама фактично виношує дитинку, весь запускається інстинкт материнства і все інше, просто така варіант, який можна допомогти саме такій категорії жінок.
Вона виношує, виношує, годує, так, виховує, це її дитина, так. Так. Це здорова дитина, тому що так, так, генетично здорова дитина, тому що сорок плюс, сорок три, чотири, п'ять, шість, ну це можна народити, на жаль, хвору дитину.
А от ще трошки більше, так давайте, от всіх цікавить питання, що таке батьківство від трьох батьків. Ось про цю саме цитоплазму, про ті тридцять сім генів.
Значить, ну, е, е, так, це да, наша клініка, одна, да, найперша зробила це.
Всі знають, що саме Надія. Саме Надія – це експерт наш в репродуктивних таких технологіях.
Значить, в світі.
В світі, не просто в Україні, в світі.
Це Це використовується яйцеклітина донора, яйцеклітина пацієнтки і сперматозоїд, ну, чоловіка пацієнтки. Але генетичний матеріал, ядро використовується саме пацієнтки, а жіночі, да, пацієнтки, а із яйцеклітини донора використовується цитоплазма.
Жіноче так само.
От.
Просто для того, щоб уже цей генетичний матеріал об'єднався і,
Так, щоб добре розвивалося, да, енергетично, щоб добре розвивався цей ембріон. Тому е, генетика від тата і мами, і частково, дуже частково від донора.
і скільки таких щасливих подружжя у вас вже?
Е, ну, вже понад десять, якщо я не помиляюсь, понад десять дітей вже народилося.
І починаючи з якого року ця програма запущена?
А, з дві тисячі...
Це ще до ковіду було
Це до ковіда, дев'ятнадцятого, найперший наш лікар, це наш директор Віктор Вікторович Весіловський, це його пацієнтка найперша народила в світі першу дитину і другу.
в світі.
Одна пацієнтка, вона взагалі перша в світі, у якої дві дитини таких.
Ну, тобто, знову ж таки, хочу сказати, що експертний, да, експертний рівень наших партнерів, і дякую клініці «Надія» і лікарям за те, що ми от вже п'ятнадцять років разом допомагаємо пацієнтам на Черкащині.
А далі ми вже їх не рахували просто.
Тому дбаємо про ваше здоров'я і до нових зустрічей. До побачення.